Вас вітає вчитель початкових класів Ен Ве Ка сто три Горячева Юлія. Маю вищу педагогічну освіту. Працюю вчителем вже понад сімнадцять років. Присвоєно вищу категорію та успішно пройшла сертифікацію у двадцять другому. Спробувала себе у ролі експерта. Нічого випадкового не буває. Восени дев'ятнадцятого на курсах підвищення кваліфікації колега розповіла про освітню тренерку з Естонії Марину Курвіц, а у двадцятому ковід змусив змінити формат навчання. Відразу записалась на курси до Марини. Скільки нового я дізнавалась про організацію онлайн-уроків. З того часу цифрові інструменти, онлайн-сервіси стали моїм педагогічним захопленням. Щоб заволодіти увагою школярів, потрібно використовувати сучасні технології, бо дітям властиво гратися, то чому б не використати комп'ютери та телефони з користю для навчання? Одним з найбільш захоплюючих сервісів став Kahoot. Вчити математику в ігровій формі нам допомагає Matific, WordWall, Learning Hubs, Quizizz – це інструменти для створення вікторин, інтерактивних вправ. Діти із задоволенням виконують завдання на платформі «Розумники». Організовувати ку ар-квести допоможе генератор ку ар-кодів. Величезна кількість онлайн-дошок та їхній функціонал роблять процес навчання ще цікавішим, а проведення дистанційних уроків зручним. На своїх уроках використовую технологію гармонійного розвитку «Піснезнайка». Вона дає можливість кожній дитині навчатись легко, цікаво і швидко за допомогою навчальних пісень. Справжній професіонал – це професіонал, що навчається, тому вчу і навчаюсь сама. Нову сходинку сертифікація успішно подолала. Веду свій власний блог та шкільну сторінку в Instagram. Дружно співпрацюю з батьками, бо разом ми виховуємо наших дітей.
Назар, я тобі.
Нехай не всі стануть великими людьми, але найголовніше, щоб з них виросли справжні громадяни, добрі, чуйні, працьовиті. Разом ми відпочиваємо та слідкуємо за своїм здоров'ям. Маю подяку від міського голови, чим пишаюся. Дякую за увагу.